Всім привіт, я Марія Піон, твій астролог, а це прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік для представників знаку зодіаку Козеріг. Тому якщо це твій знак по сонцю або у тебе сильний асцендентальний знак Козерога, це відео для тебе. Нарешті козероги стали везунчиками року, і в рейтингу всіх знаків зодіаку ви номер один для тих, у кого буде дійсно щасливий, вдалий і навіть через певні ризики, але дійсно успішний дві тисячі двадцять шостий рік. Це буде той рік, в якому ви, по-перше, отримуєте визначеність, хто ви і де ви. Ви визначитесь, де ви хочете бути і де ви хочете провести дуже велику наступну частину свого життя. двадцять шостий рік – це полегшення. Це коли ви видихаєте від того, що вас постійно кудись міняє, пересуває, змінює. У вас то люди навколо змінюються, то ситуації змінюються, то положення речей змінюється, то ви мігруєте, то ви десь переїжджаєте, то у вас нема визначеності з нерухомістю, то ви міняєте прізвища, то ви міняєте документи оформлені на себе. І це триває більше семи років. Козероги, врешті цей цикл завершується. І прямо з січня козероги відчують, як починається зовсім новий етап життя, в якому будуть теж ризикові ситуації, де вам доведеться приймати рішення. Але це будуть ті правильні рішення і ті рішення, в яких ви, коли ви прийняли їх, ви вже не сумніваєтесь і вже не передумаєте, чи це, чи це окей, чи я дійсно роблю щось вірно. Ні. Ви будете впевнені в тому, що ви врешті на своєму місці, зі своїми людьми і все так, як ви хотіли. От козероги, прям дуже вдалий рік. Давайте почнемо поетапно, з чого рік буде починатися. Січень буде давати несподівану, різку ситуацію, зміну, яка дасть навколо вам обставини зовсім нові. Це може змінитися як думка про вас людей, так і вас може перемістити в якийсь новий колектив або на нове місце. І дуже багато всього пов'язане з тим, що те, куди вас занесе в січні, а вас може навіть і змінитися місце проживання, і змінитися е, якась причасність документальна до певної держави, країни, до місця. Ви можете міняти роботу, ви можете е, психувати і, знаєте, якби міняти колектив, відмовлятися від того, що вже дуже багато років з вами. Це таке, знаєте, як то часом довгоочікуване звільнення або в плані слова і в переносному сенсі звільнення від певних обов'язків, від певних обтяжуючих якихось ситуацій. Також дуже для багатьох козерогів це величезний новий виток життя з іншими людьми поруч. Для когось це прямо глобально, як всі люди навколо інші, бо ви переміщаєтесь в нове місто. А для когось це ситуація визначеності в особистих відносинах і таке, знаєте, спільна домовленість жити разом. Це теж нові люди разом.
Козирогам просто варто лише одне – зрозуміти, що всі ризики, які ви будете брати на себе в січні, вони будуть оправданими. Тому що ви будете відчувати, куди вас несе, ви будете брати ці ризики добровільно на себе. І знаєте, ви і так звикли до напруження, до відповідальності, до того, що ви завжди за все несете певний такий якби груз і тягар наслідків, так? Але зараз вам буде йти це набагато легше. Ви набагато легше будете приймати ризикові рішення, ви вже до них звикли, ви вже знаєте, як то за ці роки ви вже просто стабілізували цей підхід, ви розумієте, що все, я і так ризикую, це і так зрозуміло, це і так, що відповідальність на мені. І козирогам, та й всім земним знакам буде значно легше цього року, але козирогам це буде давати таке рішення, яке аж цілий новий цикл стартує. І що саме цікаве, що козирогам довго не доведеться чекати, саме січень принесе ці особливі події. Можливо, ви навіть знаєте, про що йдеться, тому що козироги ще з жовтня готувалися до конкретної цієї ситуації. Знову ж таки, у вас прям від вашого солярного дня народження починається, від вашого солярного нового року і починається календарний рік. І це прям відчуття чітко, що змінилася енергія, що змінилася, е, змінився напрямок думок, змінився напрямок того, куди ви направляєте свою енергію. Це просто шалений, але в найпозитивнішому контексті дві тисячі двадцять шостий рік для вас, як початок нового етапу, де ви себе почуваєте не як чужак серед інших людей, а як свій. Дуже багато хто знайде свій колектив друзів. Дуже багато у кого відкриються нові знайомства, які будуть давати, знаєте, такі теплі почуття і надовго розкачувати ваші стосунки. Є два періоди кармічних е, прям людей в вашому житті, і тут варто звертати увагу на те, які пропозиції щодо долучитись до якогось колективу, до якогось дійства, до якогось івенту будуть поступати. В першу чергу це події, які будуть відбуватися березень-квітень. І наступний період – це вересень та жовтень. Це два місяці, в яких найкраще, якщо ви шукаєте новий колектив, нову роботу, чи просто нові знайомства, нових друзів, нове оточення, нових спільників в якійсь справі, в партнерів в якомусь проєкті або партнера для проєкту в особистому житті, то це ті чотири найвдаліших місяці в році, які вас справді, знаєте, будуть, щедра буде доля до того, аби дарувати вам нових людей. І взагалі цей рік – це коли ви справді розумієте, що все йде значно легше, менше перепон. Навіть оці ризикові якісь стресові ситуації, вони вас йдуть вже не так тяжко. Ну і найцікавіше – це те, що сфера здоров'я для вас буде просто максимально фартовою. Тому для багатьох людей, хто там довго страждав якоюсь хронічною хворобою, чи десь мав якісь недомагання, боровся з лишньою вагою, дві тисячі двадцять шостий рік стане роком визначеності, підбору правильного лікування, для когось навіть позбавить діагнозів і найцікавіше, що дасть тіло, про яке ви мрієте або яке хочете досягти в цього року.
Що важливо для козирогів пам'ятати, що зараз ви маєте одразу теж з лютого, прям з початку року все, все зноситься, знаєте, от все попереднє забудьте, зараз по-іншому вчитеся жити, легко. І до вас відкриваються цікаві пропозиції, які можуть відбуватися не як пропозиція по роботі, а як пропозиція ніби додаткового заробітку чи чогось такого, що ви не оцінюєте як роботу. Може, від вашого хобі чи задоволення ви зможете отримати монетизацію. Тому що прямо з лютого у вас є шанс відкрити нові джерела доходів, нові певні інвестиції у вас можуть бути, хтось може спонсорувати ваш проект, ви можете потрапити в якусь там, наприклад, мережеву компанію, в якій е, будете за рахунок ще й чужих фінансів, не, не в прямоту собою зароблених, теж взаємодіяти з грошима і збагачуватись, тому що у вас відкривається така щаслива е, нотка, коли покращуються фінанси за рахунок не збільшення доходів на існуючому джерелі доходів, а якби на додаткових можливостях. І що цікаво, також ці можливості можуть бути пов'язані з е, певним розширенням, масштабуванням та зростанням кар'єрним і фінансовим вашої половинки. Тому у кого, е, взагалі найвезучіші люди – це ті, у кого е, чоловік або дружина – це козироги. Якщо тут такі є, залишіть про себе знати в коментарях. Я дуже чекаю на кожен коментар, це мене надихає записувати наступні відео. А також залишіть прямо зараз лайк і рухаємось далі. Найцікавіше, що це будуть ті везунчики, у кого от, власне, партнер Козиріг, тому що у Козирога дуже класно задіяний ефект того, що йде фінансове зростання у їх партнера. Тому партнертеся з козирогами, будете мати більше прибутку. Ну і козироги, ви, звичайно, помітите, що ви приносите удачу і фарт людям поруч. Ви приносите прям в прямому сенсі гроші. Тому звертайте увагу на гроші, і люди з вами будуть хотіти ділитись. Також це неймовірно хороший час, особливо травень, для продажі чогось, що давно стоїть. Наприклад, те, що у вас в застої, те, що ви давно, наприклад, виставили оголошення, ніхто не реагує, давно всім розповідаєте, нічого не рухається з місця, ви закинули якусь справу, річ, не продаєте. У травні буде велике колосальне зрушення, ви це зможете зробити. Ну і ще один із цікавих місяців – це листопад двадцять шостого року, який буде приносити нове через новизну в тематиці світогляду. Ви можете або відкрити для себе якісь нові знання, де хтось відкриє нову релігію, нову філософію, хтось буде це вивчати, когось захопить історія. Знаєте, от зараз ви ні в якому випадку не здогадаєтесь, що вас захопить в листопаді наступного року. Збережіть собі це відео і передивіться протягом року, тому що у вас по чуть-чуть будуть такі знаки протягом року, що ви маєте зануритись, навіть, знаєте, стати таким дослідником, науковцем якоїсь тематики, десь буде тягти на філософію, десь буде тягти на виявлення якихось знань, наук. Вас затягне кудись, до чого ви взагалі не готові, з чим ви ще не стикалися. І це стосується навіть і дуже якби людей з великим досвідом, з великим багажом змін там професій і, і всього в житті діяльності. Ви відкриєте для себе новизну, і це буде ковток свіжого повітря, щось надихаюче і натхненне. Козироги, ну ви просто, що сказати, везунчики. Тому я дуже чекаю на ваш лайк, підтримайте це відео. І повірте, всі знаки зараз тримають за вас кулачки. Ми знаємо, як Плутон вас попередні п'ятнадцять-двадцять років штурмував, у кого як цей цикл запровадився. Зараз, врешті, полегшення. Так що кайфуємо разом.